Отримали подарунок, сплатіть податок. Такі повідомлення сколихнули мережу в останні дні. Мовляв, в Україні діє податок на подарунки. І він може неприємно здивувати тих, хто став власником чогось дуже омріяного. От ти, от ти отримував подарунки, сплати з них податки, а?
Що? Ну я... Мені б хотілося отримувати подарунки, не ходити на роботу і просто розказувати, що мене е, содержать.
Що значить не ходити на роботу?
Але, але е, тут історія в чому? У мене мама вчитель початкових класів, і після цієї історії, я думаю, що її сколихнуло це. Тому що першого вересня всіх вчителів, це ж в них же ж вдома квітковий магазин.
Угу. Ну да, да, да.
А шоколадки, це ж, ну, це валюта в лікарнях і поліклініках.
<laughs>
Гроші, квартира, авто чи навіть парфуми і квіти. Що, власне, потрапляє під оподаткування? Хто має платити, скільки саме, одну квіточку з букету і як не потрапити в податкову пастку, журналістка Каріна Шевченко розібралася, коли презент – це просто приємність, а коли це потенційна проблема. Дивимось уважно.
Це як в дитинстві, треба буде сплатити.
За подарунки доведеться платити тому, хто їх отримав. Подібні заголовки у ЗМІ ширяться останні кілька днів. Люди читають і неприємно дивуються.
Шикарно просто в лапках.
Я проти, тому що якщо подарували, то воно не повинно обкладатись.
Я думаю, що подарунок – це подарунок, і він не повинен облагатися налогом.
Та насправді податок на подарунки – це не щось нове. Він існує ще з дві тисячі одинадцятого. Відтоді змінилася тільки мінімальна вартість подарунка, при перевищенні якої цей податок стягується. Вона становить двадцять п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати. Зараз це дві тисячі гривень.
Коли е, вам дарують подарунок вартістю до двох тисяч гривень, ви ніяких податків не плачуєте там і декларації не подаєте. Якщо вам подарунок е, подарували вартістю більше двох тисяч гривень, ви вже повинні заплатити ці податки, але ще зобов'язання по декларації у вас немає.
Податок був запроваджений для того, щоб ніхто не намагався маскувати під подарунок угоди з купівлі та продажу. Згідно закону, подарунком можуть бути гроші, майно, переваги, пільги, послуги та нематеріальні активи, які люди отримують безоплатно або ж за ціною нижчою за ринкову.
Негрошові розраховуються від її ринкової вартості на день подарунку. Тобто, якщо вам подарили автомобіль, ринкова вартість автомобіля на момент подарунку фіксується, і від цієї суми буде розраховуватись той податок, який потрібно оплатити.
Існує три варіанти адміністрування податку, і для кожного з них окрема ставка. Ви не сплачуєте податок, якщо отримали подарунок від родичів першого чи другого ступеня. п'ять відсотків податку і ще п'ять відсотків військового збору доведеться заплатити, якщо дарувальник не є близьким родичем. вісімнадцять відсотків податку та п'ять відсотків військового збору, якщо подарунок надійшов від нерезидента України. З грошей, подарованих неблизьким родичем, стягнуть п'ять відсотків податку і стільки ж військового збору.
Якщо ж вам дарують подарунок, чи грошовий еквівалент, чи просто подарунок дороговартісний, вартість якого За весь рік перевищує загальну суму п'ятнадцять тисяч сто сорок гривень, там йде п'ять а, прожиткових мінімумів. Прожитковий мінімум для фізичної особи згідно закону три тисячі двадцять п'ять гривень. Тоді ви повинні подати декларацію.
Декларації подають до першого травня, а податок треба сплатити до першого серпня. За порушення штраф у розмірі від десяти до двадцяти п'яти відсотків від несплаченої суми. Навіть дрібні подарунки, як от парфуми, годинник, техніка, від друзів, колег, хлопця чи дівчини, підлягають оподаткуванню, якщо коштують більше двох тисяч. Наглядати за сплатою має податкова, але на практиці вона це робить далеко не завжди.
Коли держава стикається з проблемою, що там треба вкинути мільйон гривень в організацію контролю подарунка хлопця на, на дня народження, щоб зібрати, ну, скажімо, сімсот тисяч, ну, вона просто цим не буде займатися. Це точно не, не, не рентабельно, щоб цим займатися. Ну, на, на рівні депутатів, де сума вже вища, то, ну, вони, мабуть, це влаштували, там і, і декларації складніші, і перевірки, перепровірки, і все таке інше.
В поле зору податкової потрапляють лише масштабні подарунки, автомобілі чи нерухомість, тому що їх легше відстежити. Але кожен українець має пам'ятати, коли він отримує у подарунок річ дорожчу за дві тисячі гривень, та ще й не від родичів і не повідомляє про це державу, формально порушує закон.